Страх виникає тоді, коли є певна загроза. Загроза нашому благополуччю, комфорту, стосункам чи навіть нашому життю. Страх часто паралізує нас, і в такому стані ми не знаємо, що робити, або діємо неефективно. Вітаю! Я Орест, і ви на каналі про психологію на практиці. Якщо вам подобається україномовний контент про психологію, не забудьте підписатись на мій канал і поставити на дзвіночок. Тема страху дуже об'ємна і охопити її в одному відео, звичайно, неможливо. Але так як ми тут про практику говоримо, то сьогодні розберемо один практичний спосіб, як можна зі своїм страхом працювати. На початку давайте означимо деякі важливі тези. Умовно виділяють три базові страхи. Це страх смерті, страх невизначеності або невідомості, страх соціального осуду або по-іншому соціального неприйняття. Страх – це почуття, емоція, стан, але точно не думка. Страх виявляється тоді, коли ми знаходимося в небезпеці або щось нам загрожує. До прикладу, коли нас можуть звільнити з роботи, коли наші діти потрапляють в лікарню, коли водій автобуса або таксі їде занадто швидко і ризиковано, коли звучить повітряна тривога. Страх також пов'язаний із невпевненістю і часто втратою контролю, тому що в такому випадку ми віддані тому, що може зараз відбутись, і ми не можемо це контролювати. Зараз щось жахливе має відбутися. Я не знаю, що мене очікує. Це характерні думки при переживанні страху. Ірраціональні страхи ми називаємо фобіями. І ви точно знаєте приклади. Це і клаустрофобія, і арахнофобія, і соціофобія, і багато інших. Дуже часто страх та тривогу сприймають як один і той же стан, але варто зазначити, що на думку багатьох авторів, страх має різну природу з тривожністю. Давайте окреслимо деякі відмінності. Тривога, вона приходить переважно задовго до певної події, тоді як страх, він чіткіше проявляється безпосередньо перед самою подією або взагалі при настанні певної події. Джерело страху дуже часто нами усвідомлюється, тобто ми чітко знаємо, чого саме ми боїмось. Операції, іспиту, провалу на роботі, а от із тривогою навпаки, там зовсім не ясно, чому ми тривожимось, і логічно пояснити це не можемо. Тривога швидше за все виникає з погляд в майбутнє, а от страх коріниться в минулому досвіді. Все це дуже умовно і не сприймайте за строгу істину.
Важливо також розуміти, що страх не варто визначати як щось хворобливе. Кожна здорова людина повинна знати і переживати страх. Власне, щоб могти краще жити і навіть виживати. Звичайно, все це коли ми говоримо про реалістичний страх, а не про фобії. Страх виконує певну захисну функцію. До прикладу, якщо ви гуляєте десь на природі, бачите щось на землі, лежить, щось таке, знаєте, довге, і воно поворухнулося, ви, ймовірно, злякаєтесь, так як це може бути змія. І в такому разі ваші дії будуть відповідними. Ви підете іншою стежкою або зачекаєте, а можливо вирішите атакувати змію, чого я не раджу категорично робити. А якщо виявиться, що то не змія, а якийсь шмат тканини, яку вітер рухає, то ви зрозумієте, що ваш страх не підкріплений ніякою загрозою і підете собі спокійно далі. Ще страх може виконувати певну мотиваційну функцію. Якщо, до прикладу, ви знаєте, що через декілька тижнів вам здавати важливий проект, від якого залежить ваше майбутнє в компанії, на якій ви працюєте, ви, ймовірно, через те, що злякаєте звільнення або там то, що не отримаєте певну премію, будете готуватися відповідально до здачі проекту. Або, до прикладу, ви хочете схуднути і ви оголосили про це на сторінці Facebook. І тепер знаєте, що якщо не витримаєте про це, не витримаєте дієту, про це дізнаються люди, і ви будете мати цей страх, осуду, і будете більш активніше слідкувати за дієтою. Важливо зазначити, що страх поганий мотиватор на довгій дистанції, тому не варто за допомогою страху виховувати дітей і постійно мотивувати себе. Нічого хорошого з того не вийде. З екзистенційної точки зору страх означає, що в мене з'являється почуття, що моє буття може припинитися, або щось важливе буде зруйновано. І тут далеко мова не завжди йде про втрату життя. Втрата дружини чи чоловіка, роботи, можливості вчитися, втрата загалом якихось можливостей. Це також про те, що щось важливе перестає бути в моєму житті або ніколи в нього не прийде. І я боюсь, що не зможу витримати наслідки цього. Зі страхом можна спробувати справитись через конфронтацію. Конфронтацію з власними думками. Здається, давньогрецький філософ Епіктек чи Епіктек <laughs> сказав, що нас тривожать не самі речі, а власне думки з приводу них. Відповідно, змінивши думки, можна впливати на нашу тривогу і страх. Не завжди, але треба спробувати. Як це відбувається практично? До прикладу, у вас є сильний страх перед виступом на роботі. До цього ви вже виступали і справились, в принципі, непогано. Хоча давайте не так. Ми візьмемо варіант, де ви ще взагалі не виступали, і це перший виступ перед колегами і керівництвом. Тобто посилимо ваш страх.
Задаємо собі запитання, що відбудеться, якщо я завалю свій виступ? Які можуть бути варіанти? Тоді мене попросять перенести його і провести виступ іншого разу. Значить, нічого страшного не відбудеться, і ти в безпеці? Ну так, але якщо іншого разу не справлюсь, то що тоді? Що може бути? Тебе звільнять, знімуть частину премії, знизять заробітну плату, покладуть хрест на твоїй кар'єрі. Та ні, <laughs> у нас хороша компанія, керівництво дуже якби підтримуюче, розуміюче і приймаюче. То значить все гаразд? Так, але у тривожних людей завжди є але. І ми будемо копати до тих пір, поки не знайдемо землю, міцну землю під ногами. Якщо я так і не зможу нормально виступити, презентувати свій проект, що тоді може чекати? На мене тоді не можна буде покластися колегам по роботі, і я буду неповноцінним керівником. Скільки разів за останні 7 років в компанії ти не зміг виконати своїх обов'язків? В принципі, такого не було. Чи всі твої обов'язки були легкими до виконання? Ні. Чи можна, опираючись на свій власний досвід, сказати, що ти і тут справишся? Думаю, що так. А як щодо статусу неповноцінного керівника, чи можеш ти делегувати презентацію іншим працівникам, а тих колег ти просто представиш перед своїм виступом? Думаю, що так. В нашій компанії є практика делегування повноважень. Тобто нормально, коли керівник комусь передає певні повноваження. Чи є ще щось, чого ти боїшся в цій ситуації? Так. Проблема в тому, що страх, цей сильний страх, не залишає вас у спокої. І тут мова йде про щось значно глибше, ніж просто про роботу. Десь не вистачає опори в житті. І ми продовжимо конфронтацію, поки ви не побачите землю під ногами, тобто якусь опору. Ми маємо проникнути, якщо це можливо, до самої основи. Я боюсь, що коли я не справлюсь з чимось, люди будуть говорити про мене. Що саме вони можуть сказати? Що я слабак. Хтось же так говорив про тебе? Ні. На роботі ні. А де тебе так називали? В школі. В школі в мене був важкий період, і мене постійно однокласники слабаком називали. І тут, як ви розумієте, буде зовсім інша робота.
Буває так, що людину виховали в дусі тільки на відмінно, і вона не може собі дозволити щось неідеально зробити. А може, дуже сильно критикували, і люди звикли чекати критику, а тепер публічний виступ стає страшнішим тим, що потенційно критикуючих буде дуже багато, повний зал буде сидіти. Можливо, переживання пов'язані з грошима, які потрібні для важливих цілей. А провал на виступі буде означати, що ці цілі досягнуті не будуть. А вдома, ще до того всього, такий результат не прийме, до прикладу, дружина або чоловік. Тому дуже важливо конкретизувати свій страх і робити це до тих пір, поки ви не відчуєте землю під ногами. Тобто, коли ви не відчуєте міцну опору. Вона досягається, зокрема, розумінням того, що може бути, і головне, чи можу я з цим справитись, чи можу я це витримати. Якщо не можу, то варто працювати саме з цим. Але це зовсім інша історія і переважно історія роботи з фахівцем. Якщо цікаві інші відео на тему психології українською мовою, підписуйтесь на канал і дивіться інші мої відео. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе і власне психічне здоров'я.